Ми, коли готувалися до ефіра, шуткували, що про собаку Boston Dynamics, що, бачите, собаку робота вже навчили знімати, транслювати сигнал. Залишилось навчити отримати мікрофон, задавати запитання, і, в принципі, наше майбутнє вже зрозуміле. А, але про цей кейс LiveU хочу сказати, що а, під роботу, взагалі, всю трансляцію, яку LiveU забезпечувала, на виставці була розгорнута мережа п'ять джі. Закрита, приватна і таке інше. Для мене це індикатив того, що ціна розгортання мережі стала меншою, чим була до цього. Це теж добрий для нас індикатор. Чому? Тому що раніше зазвичай мережу, приклади розгортання мережі, це були завжди такі великі, ексклюзивні, дорогі, вартісні події, як коронація короля Англії, як похорони почившої королеви. Ми про ці е, говорили про ці кейси в першому нашому ефірі про п'ять джі. Хто хоче, можете подивитись на нашому YouTube-каналі. Тепер же ця історія зроблена для виставки, де завжди витрати помірковані. І при тому рельєф е, розгортання мережі не найкращий. Це такі павільйони, стіни, купа людей, таке інше, таке інше, таке інше. Тобто це складна, складна, складне розгортання, але, очевидно, менш вартісне, тому його змогли собі дозволити. А я, як старий фанат, давній, не старий, а давній фанат Хмари, певний час теж займаюся там новинним виробництвом, вже там більше десяти років тільки новинним виробництвом. Звичайно, дивлюсь там на певні історії, пов'язані з все-таки хмарними рішеннями. І от історія хмари – це завжди для новинарів історія оптимізації і прискорення виробництва, що дуже для, для новинарів потрібна історія, да, і в реаліях ринку нашого, і в реаліях там певних там а, все-таки викликів до новинарів, і певних там потреб аудиторії, яка шукає все-таки багато якісного новинного контенту. І тут якраз історія, про яку Sony черговий раз зробила хмарне рішення, це і не перше рішення, тому що Creative Cloud – це не перше хмарне рішення від Sony, і воно знову не працює в Україні. Ну, хочеться Sony сказати, друзі, давайте щось вирішувати з цим, тому що, ну, типу, ми якісь такі незрозумілі у нас ситуація, хоча, мабуть, вона зрозуміла. Все-таки для того, щоб спрацювати з хмарою, нам повинні, у нас повинні бути якісна мережа. Якісна п'ять джі мережа, якісна наземна мережа інтернету, таке інше, щоб таки комунікація користувач-хмара була надійною, стабільною, високошвидкісною, таке інше. Мабуть, в зв'язку з, там, з нашими реаліями це не дуже можливо, тому що, крім того, що у нас мережі не дуже все-таки розвинені, якісні, надійні, у нас ще й ситуація з енергетикою, яка ці мережі підтримує в робочому стані. Можливо, це причина, тому, чому Sony не розгортає свою технологію тут, але все-таки дуже хочеться, друзі, Sony, давайте щось, щось вирішувати.